Шановні бориспільці, мені дуже приємно привітати всіх вас від міського відділу культури, від всіх творчих колективів нашого міста з Різдвом Христовим і побажати, щоб ви в цьому році були щасливі, щоб в серці у вас панував завжди затишок, добро, любов, Боже благословіння, щоб у вас завжди всі ваші здійснювалися творчі задуми, щоб наші діти разом з вами, всі наші творчі колективи несли радість творчості вам, бориспільцям, щоб ви завжди гордилися вашими дітьми.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.